Мова будує наш світ. Наші ідеї роблять нас тими, ким ми є. І оратори, які з'ясували, як донести свої ідеї до свідомості інших людей, мають силу здійснювати неймовірний вплив. А тепер запитайте себе, чи є у вас ідеї, які заслуговують на широку аудиторію? На це питання може бути складно відповісти. Багато людей не усвідомлюють, скільки цінних ідей вони мають. Ви – це єдиний ви, який існував за всю історію людства. Ваш досвід – ваш і тільки ваш. Деякі з цих досвідів навчили вас речей, якими абсолютно точно варто поділитися з аудиторією. Ви просто повинні з'ясувати, що це за досвід. Можливо, ви відчуваєте, що не зробили нічого цікавого, про що можна було б розповісти. Можливо, ви скажете собі «я не дуже креативний або не дуже розумний». Можливо, ви не можете пригадати нічого, чим би ви зараз були захоплені. Що ж, з цього складно почати. Але вам не варто хвилюватися, бо правда в тому, що, що кожен має чудову ідею для промови всередині себе. Іноді потрібно лише трохи покопатися, щоб знайти її. Однією з причин, чому ви можете не впізнати свої чудові ідеї, є те, що ви завжди були собою. Ви бачите себе лише зсередини. Ви можете не помічати того, що інші люди вважають у вас чудовим. Ось чому один з хороших способів виявити ваші ідеї, гідні обговорення, це поговорити з людьми, які знають вас найкраще. Вони можуть побачити у вас те, чого ви самі не помічаєте. Речі, якими варто було би поділитися з аудиторією. У вас є одна річ, якої немає ні в кого в світі – це ваш досвід. Тому ще один спосіб розкрити ваші чудові ідеї – це поставити собі запитання про своє життя. Що було останньою річчю, яка вас по-справжньому схвилювала чи розлютила? Які речі приносять вам радість? Що вас дратує? Чим ви пишаєтеся? Чи є щось, про що ви багато знаєте? Тема, про яку ви могли б говорити годинами? Чи є щось, чого ваша громада могла б навчити інші громади? Яку зміну ви хотіли б побачити у світі? Якби ви могли змахнути чарівною паличкою, яку ідею ви б найбільше хотіли донести до свідомості інших людей? Витратьте трохи часу на прогулянку, відкриту до можливості того, що якась частина вашої унікальної подорожі може бути цікавою і корисною для аудиторії, щоб дізнатися про неї. Багато чудових виступів засновані на особистій історії та простому уроці, який спікер виніс з неї. Ваша ідея може бути навіть питанням, яке вас цікавить. Пошук відповіді на нього може стати основою для вашої промови. Які питання для вас найважливіші? Які загадки, на які люди ще не мають хороших відповідей? Якщо у вас є тема, про яку ви хотіли би поговорити, але не впевнені, що знаєте про неї достатньо. Чому б не використати свій публічний виступ як спосіб дізнатися більше? Іншими словами, вам не обов'язково мати досконалі знання вже сьогодні.
Ви можете використати свій виступ як привід дізнатися більше про те, що вас цікавить. Єдине, що дійсно має значення у публічному виступі, це не впевненість, присутність на сцені чи плавність мови. Важливо те, що вам є що сказати. Що далі на вашому шляху до того, щоб поділитися своїми ідеями зі світом? Ключ до створення змістовної промови – знайти свою наскрізну лінію. Дізнайтеся більше з цього відео.